Мої вітання всім шанувальникам нашої передачі. В ефірі «Смакота» та її ведуча Катерина Іваненко. Непомітно прийшла осінь, дивопора, коли кожна господиня не згірш будь-якого шеф-кухара приготує таку страву, що пальчики оближеш. Навіть початківець у цій галузі, поклавши до свого кошика налиті сонцем і соками землі дари полів і садів, проявить максимум фантазії і, головне, любові, та таки зготує щось особливе. А в кулінарії, як відомо, не тільки зміст важливий, а й форма, тобто зовнішній вигляд страви. Сьогодні в програмі «Яке ж святкове меню може обійтися без салатів?» Ця страва – незмінний атрибут і неодмінно прикраса вишуканого столу. Історія народження смачного рецепту не претендує на оригінальність. Більш того, переконана, що більшості господинь цей салат вже знайомий, проте кожна готує його по-своєму. Тож пропонуємо поімпровізувати на тему салатної кулінарії. Продукти, які необхідно мати, відносно прості – майонез, помідори, часник, сир твердих сортів, сіль, зелень. Тож сьогодні будемо готувати салат під назвою «Осіння смакота». Поспішайте записати рецепт. Розпочинаємо. Ось на таку красиву тарілку ми викладаємо листя салату. А наразі будемо брати міцні, солодкі, різнокольорові помідори і нарізати їх на салат такими тоненькими смужечками. Звісно, що попередньо ми їх помили та видалили плодоніжки. Зазначу, що із яскравих плодів страва вийде значно ефектнішою та красивішою. Плоди томатів вживають у їжу свіжими, а також вареними.
Смаженими, консервованими. З них також готують томатну пасту, пюре, сік, кетчуп та інші соуси та салати. Скажімо, в Іспанії популярні холодні томатні супи, а от в Україні популярні мариновані помідори, які консервують на зиму. При цьому вони майже не втрачають своїх корисних властивостей. А як стверджують фахівці, чим більше запікати або тушкувати помідори, тим більше у них утворюється лікопіну. Чи знаєте ви, що це червоний пігмент, якому томати зобов'язані своїм червоним і яскравим кольором? Цей потужний антиоксидант добре стимулює роботу імунної системи. Але не тільки помідори, які зазнали термічної обробки, дуже корисні. Ви можете не з меншою користю вживати свіжі томати в салатах, втім за умови, що будете їх заправляти рослинною або оливковою олією. Не як в нашому випадку, але в нашому випадку, повірте, дуже смачно, коли заправляємо майонезом. Що ж про користь томатів скаже наш дієтолог, ми зараз з вами послухаємо.
Всегда стоит помнить, когда вы готовите дома салат, обращайте внимание на количество заправки, которое вы кладете. Если вы выбираете салат где-то, то заправку всегда просите отдельно, для того, чтобы контролировать ту порцию, которая идет с ней. Потому что если мы возьмем цезарь, то там в заправке около пятисот-шестисот килокалорий. Это концентрированный жир, если даже это греческий салат на оливковом масле. Если мы готовим этот салат, наш салат дома, максимально кладем туда зелени, максимально. Помидоры, огурцы, перец, там вот твердый сыр. Вот помните о том, что его тоже нужно в умеренном количестве. Это не тот продукт, который можно вот превысить порцию. И что касается заправки, ну, наша ментальность, либо наш уже обычай, майонез, майонез, да. Майонез майонезный, мы все мажем майонезом, заправляем майонезом. Я не против майонеза, но домашнего. Домашний майонез — это даже полезно. Если посмотреть на все ингредиенты, он полезен. Но если вы покупаете майонез вне, вы сами понимаете, что там яичный порошок, и все, если почитать этикеточку, то я думаю, что вас она не порадует. В любом случае, даже если это домашний майонез, вот сравним покупной и домашний, количество белков, жиров, углеводов и калорийность будут одинаково, но то, какую пользу несет к вашему организму каждой вашей клетке, имеет однозначно значение, если мы заботимся о здоровье своем в первую очередь и семьи. Салат — это очень полезно, это наличие клетчатки, это наличие витаминов, особенно когда это лето, осень, еще остались овощи. Обязательно нужно кушать салаты. Овощи должны быть пять раз в день, это может быть <laughs> шесть раз в день, даже когда вам вот женщины, которые, возможно, худеют, либо хотят привести себя в форму, они э, вместо того, чтобы съесть какой-то бутерброд, либо перекусить фруктом, лучше выберите салат. Накрошили себе всяких овощных, только не заправляйте <laughs> тогда майонезом, если можно лимоном выжать. Но если мы говорим о нашем салате, мы его можем сделать максимально полезным. Это добавить туда домашний майонез, А, сыр хорошо, главное, ограниченная порция, и достаточно много должно быть овощей и листовых. И тогда этот салат будет полезен. Вот салаты можно потреблять и вечером. Когда вы потребляете вечером, желательно тогда заправлять оливковым маслом, да? А, ну, хотя тоже нужно ограничивать, это чайная ложечка, две чайные ложечки на порцию на человека максимум. Вот это вот салат я бы рекомендовала вечером, потому что это в большей степени клетчатка, это не быстрые углеводы. Единственное, нужно быть аккуратным с заправками, которые содержат достаточно много жира.
Помідори вже викладені, а зараз ми візьмемо часникодавку та будемо видавлювати на них часник. До слова про часник, він є найстарішою культивованою рослиною у світі. У їжу його почали вживати близько шести тисяч років тому. Територією, де вживається найбільша кількість часнику, визнана Південна Азія, а країною, де часник люблять найменше, визнана Японія. Його там переважно використовують тільки із лікувальною метою. До речі, не обов'язково потрібно дотримуватися рецепту. Можна, якщо ви любите часник, додавати його значно більше. Я люблю часник дуже, тому я додаю до салату його дуже щедро. Салати як страва прийшли в міжнародну кухню ще з давнього Риму. Тільки на початку вісімнадцятого століття вони потрапили у Францію. Характерною особливістю французьких салатів стала заправка, що складалася з перцю, солі, сухого вина або винного оцту чи лимонного соку з додаванням прованського масла, а також різноманітних духмяних і пряних приправ. Тепер ми цю смакоту ще перемастимо і майонезом. І завершальний етап у нас буде сир. Повірте, як кажуть, все геніальне просто. І дійсно це так, тому що мінімум продуктів, але максимум задоволення від смакоти.
Тепер нам залишається ще страву посолити і перетерти сир твердих сортів. Його ми будемо перетирати на середню тертушку. В тлумачних словниках можна прочитати, що салат – це холодна страва із дрібно нарізаних овочів, грибів, м'яса, риби, фруктів або яєць. В сьогоднішньому ж розумінні це збірна страва, яка готується на швидкоруч. Саме слово «салат» італійського походження і означає слово «солити». Чи можна придумати щось простіше, але погодьтесь, що цей салат надзвичайно смачний, хоч і не потребує багато часу для приготування. Безумовно, багато кому вже відомий рецепт приготування цієї страви, але погодьтесь, що кожна господиня готує його по-своєму. Ось тепер рівномірно по поверхні розкладаємо ще й сир. Не бійтеся експериментувати, можна додавати ще і цибулю, або червоний перець, або інші овочі, які вам до вподоби. Ніжний, смачний та поживний салат «Осіння смакота» вже готовий. Тож не забувайте дивитися нашу передачу на Сумському обласному телебаченні. До наступної зустрічі в ефірі!